Вітаю всіх! Пропоную подивитися розклад на тему "Прийшов час дізнатися, про що". Розклад буде, як завжди, на три варіанти, коротко і про головне. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Ох, не хочу вам відкриватися. Сімка кубків. Говорю вам про те, що, можливо, наразі ви перебуваєте у певних ілюзіях. Ну, можливо, вам варто, важко на чомусь зупинитися, можливо, у вас забагато є можливостей, спокус, і ви щось для себе обираєте. Але чомусь ви віддалилися від реальності. Також, можливо, у вас наразі є пошук вашого існування. Також для, для когось, можливо, потрібна консультація психолога. Ну, у вас загалом інтуїція розвинена, у вас є творчі здібності, і також, можливо, ви ну, от, перебуваєте у такому стані, коли отой великий вибір дає вам ілюзорність, і через це ви не так зважаєте на свою інтуїцію або на свої творчі здібності. Але коли людина розкриває свої творчі здібності, в неї додається можливостей і розширюється світогляд. І таким чином ви зможете дещо собі розширити свої можливості. Тому на цей день і на, на найближчий час вам потрібно бути дуже обережними при прийнятті рішень, тому що наразі ви просто не бачите ситуацію такою, яка вона є. І велика вирогідність, що ви можете припуститися помилок, коли багато варіантів, ви не можете на чомусь одному зупинитися, то це може призвести до того, що ви можете помилитися. Також, можливо, хтось у вашому оточенні веде нечесну гру. Тому, знову ж таки, дослухайтесь до своєї інтуїції, до свого внутрішнього голосу і не, не поспішайте щось робити. Тому що наразі у вас такий дуже гарний час, щоб ви могли розкрити саме свої творчі здібності. От, можливо, саме на цьому ви можете зосередитися. Творчі здібності у кожного свої. Хтось дуже гарно малює, хтось грає, хтось, можливо, там вміє дуже кондитерку гарно випікати, хтось, можливо, ще якісь має здібності, займається квітами, у кожного своє, але таланти є у кожного. І от вам саме наразі потрібно оцим займатися. Чомусь ви зосередили свою увагу на інших варіантах, а саме цей шанс або момент ви не помічаєте.
Тому дивіться, щоб ви робили правильний вибір, вам потрібно більш реалістично дивитися на те, що ви наразі маєте, щоб ви не прийняли бажане за дійсне. Це був перший варіант. Другий варіант. Для вас що потрібно почути наразі? Вежа перевернута. Говорю вам про те, що, можливо, ви зараз проживаєте якісь такі руйнівні е, події або проживаєте кризи, кризу. Ну, в кожного своя криза може бути. Для когось криза може бути те, що у вас зірвалися ваші плани. Або, можливо, якась руйнівна енергія ваша направилася всередину вас, де ви або втратили свій орієнтир, або, можливо, ви щось для себе там, ну, не бачите якихось варіантів. А і вам варто розуміти, що ви наразі можете зіткнутися з якоюсь несправедливістю. Ну, для когось, можливо, це буде або скорочення на роботі, або звільнення, і, можливо, якісь матеріальні втрати, або взагалі у вас якісь матеріальні труднощі можуть виникнути. Тому вам іще, якщо це стосується роботи, ви можете зіткнутися із конкурентом, який має більше за вас сили і авторитету. На це не варто, не варто це е, ігнорувати, це потрібно вам на найближчий час враховувати. Ну і ще, якщо в особистих стосунках, можливо, ви просто залежите від існуючого стану речей, і якісь сварки, конфлікти або з'ясування стосунків, де ви наразі найближчим часом змінити нічого не зможете. Ну і якщо вам така є підказочка, що, можливо, наразі ви просто стикаєтеся із наслідками минулих своїх ошиб, помилок або неправильних рішень. І наразі ви цю ситуацію вирішити не зможете. Вам будуть заважати ваш страх, якісь переживання, а вам потрібно просто зупинитися, все проаналізувати, з'ясувати, де ви припустилися помилки. Також, можливо, вам наразі дуже потрібна консультація більш компетентної особи. І зараз для вас не час для активних дій, тому що вам потрібно відновлювати свої сили, наводити порядок у справах і особливо звертайте увагу на те, що, можливо, ваше здоров'я потребує якогось обстеження або якісь такі, знаєте, профілактичні заходи, які б вам можуть наразі допомогти. Тож, це був у нас третій варіант, другий варіант. Я вибачаюсь, це другий варіант і третій варіант для вас, що наразі потрібно почути.
Лицар мечів перевернутий говорить про те, що, можливо, ви для себе бажали десь якісь або поїздки, або, можливо, це у вас там переговори, для когось вирішення робочих питань, зовнішнє спілкування. Але так склалися обставини, що зараз ви можете просто почути те, що викличе у вас хвилювання. Тому вам не потрібно зараз активно діяти. Якщо у вас є можливість, бажано вам зараз ніде не їздити, тому що ви можете зіткнутися з певними перепонами або із якимись несправностями вашого транспортного засобу. Можливо, ви будете мати якісь такі гострі з'ясування із вашим керівництвом, можуть виникнути якісь проблеми, неприємності. А також, можливо, просто ви припуститесь якоїсь необережності. Тому вам наразі варто утримуватися від бурхливих з'ясувань стосунків. Ваше нетерпіння може руйнувати ваші плани. І якщо у вас будуть виникати якісь неочікувані перепони, то також не варто це все вирішувати через конфлікти. Потрібно шукати інші шляхи. І ще вам потрібно почути, що, можливо, ви зіткнетеся з якоюсь дезінформацією, тому що хтось вам намагається нашкодити. Вам варто набратися терпіння, не вступати в провокаційні дискусії і утриматися від імпульсивних дій, які можуть вам тільки нашкодити. Це був третій варіант. Тож, я вже вважаю, що раз ви попереджені, то ви можете уникнути якихось неприємних речей у вашому житті.